Ця соціальна установка «треба що-то робити, треба що-то робити, що робити, чим займатися, як краще, кому краще і так далі. <laughs> Йолки-палки. Не що робити, а як. Неважливо, що робити. От буквально. Відкрилося як Божий день. Неважливо, що робити. Питання, в якому стані я знаходжуся. І тоді можу робити просто будь-що. А я все думаю, чому на питання, задаю питання в простір, там, куди завгодно, собі, що робити? Ну і що тепер робити? Пройшов якийсь етап, щось я усвідомив, щось зрозумів, щось мені підсвітили, підказали. Я такий думаю, ну окей, і що тепер робити? Відповідь завжди одна і та ж: що хочеш. <laughs> От немає значення насправді для мене персонально, що робити. Є різниця тільки, як це робити. В тому контексті, що в якому стані я знаходжуся, коли я типу <laughs> щось роблю, або взагалі нічого не роблю. В якому стані можна нічого не робити і бути просто тотально щасливим і задоволеним. Можна робити найцінніші, найблагосніші, найкращі, найкрасивіші речі у світі і бути просто загнаною лошадю. Або ж і навпаки, тебе ще будуть звинувачувати в чомусь. Ну, просто любі варіанти. Це просто крайні, умовно. Це ж явно показує на те, що неважливо, чим ти займаєшся. Головне, щоб тобі воно подобалося. Це один аспект. А подобатись воно буде тоді, коли ти будеш у стані самодостатньому, коли в тебе буде мотивація радості, цікавості, а не мотивація від страху, чи тобі щось не вистачає наповнити цю свою чорну діру самооцінки. <laughs> Найцінніше, що людина може усвідомити, це свою цінність. І тоді вона вже може транслювати її із себе всьому, всьому світу, всьому простору, всім своїм близьким, родичам, друзям і так далі, всьому світу транслювати те, що в людини всередині. Якщо вона зайнята тільки наповненням себе, тобто стягуючи з простору все, щоб прийти в якийсь стан, щоб зрозуміти, що воно комусь корисне, це вже такі перекладення такі, перекладення, перевернуті смисли. Думати, що щось я комусь зроблю добре і мені буде від цього добре. Так буде якийсь час. Можливо. <laughs> Но це не точно. А себе наповнити можна, тільки відкривши джерело наповнення в собі. Наповнювати себе з простору – це множити, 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 множити карму. А наповнивши себе зсередини, ти просто як фонтан. Фонтан радості, щастя, який наповнює всіх навколо. Красота.